На аеродромі, що в селі Радовичі Ковельського району, літаки Ан два готують до вильотів. Усередину вантажать коробки з вакцинами від сказу, які викидатимуть на запланованих ділянках. Представник Укрветпромпостачу, фірми-виробника препарату Роман Гунарій каже, що на один квадратний кілометр скидають двадцять п'ять приманок.
Постачика безпосередньо виробником Є приманка, яка складається з м'ясокосного борошна. Всередині є блістер, який заповнений вакциною. Коли лисиця знаходить, наприклад, цей кубик, він має запах. Вона прокусує його, вакцина потрапляє їй на слизову оболочку, і таким чином лисиця вакцинується.
Роман Гунарій показує пристрій, за допомогою якого, каже, приманка з вакциною рівномірно розподіляється по території.
Таким чином вакцина поступає в жолоб і дозується в залежності від швидкості руху літака.
Цього ранку через погані погодні умови із чотирьох літаків вилетів один, каже командир Сергій Жихор.
Потрібні гарні умови по видимості, тому що потрібно бачити, куди йде розкладка вакцини, для того, щоб забезпечити саме її розповсюдження у лісових і степових площах і не виконувати розкладку на, над містами, дорогами і водними поверхнями.
Протягом жовтня в ареали проживання диких хижаків потрапить чотириста тридцять тисяч доз вакцини від сказу. Авіація розкидає її на площі сімнадцять тисяч гектарів, розповів заступник начальника управління Головного управління Держпродспоживслужби в області Сергій Войтюк.
Сказ є дуже небезпечне захворювання, хворіють всі теплокровні тварини, в тому числі і людина. І якщо не надати на перших початках ніякої лікувальної допомоги як людям, тваринам, тому випадки є тільки летальні. Воно лікуванню не піддається. В області зафіксовано сімнадцять випадків захворювання тварин сказом. Це по шість випадків лисиці, собаки, три випадки коти і два випадки велика рогата худоба.
Зі слів Сергія Войтюка, розповсюдити решту приманок планують за день. Після цього авіація розкидатиме вакцину на Рівненщині. Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Волинь.